Якось, ідучи лісом, Ісус Христос милувався красою дерев і почув, як хтось гірко плаче. Підійшов ближче, аж то ялинка. «Чого ти плачеш?» – спитав її Господь. «Глянь, яка краса навколо». «Як же мені не плакати?» – відповіла, схлипуючи, ялинка. «Усі дерева змінюють своє вбрання кожної пори року. Навесні вони вкриваються гарним цвітом. Улітку тріпочуть листячком на вітрі. А восени тішать око рясними кольоровими плодами, на які так чекають дорослі й діти. І лише я цілий рік в одному вбранні, ні цвіту не маю, ні плодів не даю, лишень відлякую всіх своїми колючими голочками. Непотрібною чуюся я в цьому світі». «Не журись, ялинко, – співчутливо сказав Ісус. – На втіху людям, а надто малечі, зроблю тебе символом дня свого народження. Тебе вбиратимуть у найкращі дивоплоди, що виблискуватимуть в таємничому мерехтінні різдвяних свічок. На тебе чіплятимуть солодощі, якими так полюбляють ласувати діти. Ти світитимешся, наче віфліємська зірка, що вказувала царям і пастухам дорогу до того місця, де я народився. І довкола тебе танцюватимуть люди, прославляючи народження Сина Божого». Ось таку нагороду дістала ялинка, що направду стала невід'ємним символом Різдва.